До нового року залишилось зовсім небагато, а всім нам потрібно запасатися подарунками для дітей, близьких та й для себе чогось не завадило би прикупити. Одним з непоганих варіантів ТехноПарку вбачається ігрова приставка, тож сьогодні ми поговоримо про оновлений варіант PlayStation 3. Її кодова назва Super Slim, і це третя версія цієї приставки від Sony. В порівнянні з попередніми моделями вона стала ще меншою за габаритами, ще більше скинула вагу та істотно змінила дизайн, який, на наш погляд, став значно приємнішим. Початковий варіант PlayStation 3 важив 5 кг, а наша сьогоднішня героїня важить лише трохи більше за 2 кг. І, за словами Sony, такі зміни стали можливими за рахунок кардинально нового процесу завантаження диску. Відтепер це нагадує роботу зі звичайним DVD-ROM, тільки відкривається лоток у бік. В момент відкривання диск усередині просто зупиняється. Складно сказати, в якій з версій консолі цей момент реалізований краще, але за диск стало якось спокійніше. Немає враження, що консоль його проковтне і вже ніколи не поверне вам назад. Дисковод також став працювати значно тихіше. Версія, що потрапила нам на тест, мала жорсткий диск усього на 12 ГБ, тобто на нього можна було записати усього 2-3 гри. Тож, якщо не хочете морочити собі голову із заміною вінчестеру, купуйте одразу модель на 500 ГБ. В комплекті до приставки ми також отримали PlayStation Move. Нагадаємо, що цей набір складається з отакого контролера та отакої камери, що зчитує ваші рухи та переносить їх у комп'ютерні світи. Також в коробці знайшлася гра, заточена саме під цей контролер. Це «Книга заклять», продукт, створений за безпосередньою участю Джоан Роулінг. Це творець Гаррі Поттера, якщо хтось не в темі. Від інших ігор для Move «Книга заклять» відрізняється отакою книжкою. Вам потрібно покласти її на підлогу чи на стіл, а власне Move буде виконувати роль чарівної палички. Гра працює на технології доповненої реальності, тобто на екрані відображається графіка впереміжку з вашою оселею та вами. Книга коротка, усього 12 сторінок. Пройшли завдання, перегорнули сторінку. Одна глава складається якраз з 12 сторінок. Пройшли її, книгу закриваєте та відкриваєте заново. Книжка дозволяє ніби витягати з себе текст та інші різні речі. Ви також можете здувати з нею пил чи листя, а ще з неї постійно вистрибують різні дивні створіння. Вона тут головний творчий інструмент і головний герой. Вам навіть доведеться її палити чи навпаки заливати водою, а за компанію позаливаєте і власну квартиру. Закляття ми створюємо вже безпосередньо на екрані TV. Ну а найцікавіше розпочинається, коли справа доходить до випробувань. Тут вже екран заполоняє графіка, ви застаєтесь ось у такому маленькому віконці і починаєте звідти пуляти закляттям. Зменшуєте ось таких от гномів, закликаєте на свій бік зграї птахів та боретеся з драконами, сфінксами та скорпіонами, і все це літає та повзає знову ж таки у вашій рідній оселі та по вашому столу. Коротше, діти будуть у захваті. Але ТехноПарк все ж таки знайшов парочку нюансів. По-перше, якщо у вашій оселі освітлення трохи нижче середнього рівня, то камера Move буде періодично книгу губити, тож останню іноді доведеться рухати.
І ще один кумедний момент пов'язаний з проголошенням заклять. В певні моменти ви маєте промовити їх у голос, але на практиці ви можете сказати що завгодно.
Произнесите «Дефодио», чтобы наложить заклятие долота. Произнесите заклинание вслух. 3, 2, 1. Поехали.
Акуна Матата.
Четкая работа.
Але що робити людям серйозним, людям поважним, які не хочуть буцати м'ячики і тим більше розкладати якісь там книжки перед телевізорами? Їм ми порадимо гру Heavy Rain – справжній трилер, справжнє інтерактивне кіно. На наш погляд, саме ця гра найліпше розкриває усі можливості Move. Арсенал рухів тут справді неймовірний. Ми відкриваємо двері, тягнучи їх на себе, заводимо мотоцикл отаким проникним рухом та скануємо місцевість, ніби кладучи контролер на підлогу. Деякі рухи, наприклад, в момент гоління персонажа, гра вимагає виконувати надзвичайно повільно. В інших епізодах, навпаки, бажає нашої блискавичної реакції. Це ми в першу чергу про бойові сцени. А коли герою на екрані справді складно, вам повинно бути так само непереливки. І тому гра пропонує одночасно затискати багато кнопок, але таким чином, що можна з незвички і пальці поламати. Суть у тому, що ви маєте відчути своїм тілом будь-яку подію, що відбувається на екрані, навіть якщо ви просто хочете присісти на диван. За допомогою Move ви навчитеся збирати фігурки орігамі, вибачте на слові, ходити в туалет, приймати душ та займатися коханням. І як бачите, все це буде виглядати абсолютно органічно і ні в якому разі не вульгарно. В Heavy Rain до основного Move додається ще й такий Movement Controller, який виконує роль звичайного джойстика. З його допомогою ви, власне, ходите. І от його в початковому комплекті, до речі, не було. Тож при купівлі врахуйте і це. Heavy Rain та Книга заклять – це дві гри, в які можна грати сидячи і не особливо напружуватися. Тим же, хто бажає попотіти, порадимо в першу чергу свято спорту. Тут ви копіюєте усі рухи з таких видів спорту, як волейбол, стрільба з луку та настільний теніс. Є тут і гладіаторські бої. А ваші руки постійно знаходяться у русі, тож скинути певну кількість калорій не проблема. І краще вам докупити другий Move, так зможете грати в усі ігри удвох. Та й взагалі другий Move контролер надає додаткові можливості. Наприклад, при стрільбі з луку він відіграє роль, власне, луку. Ви вже не натягуєте стріли на повітря, що якось трохи дивно виглядає зі сторони. Окрема справа – гладіаторські бої. Тут можна скинути всі калорії за один єдиний раунд. В запасі у Sony ще багато ігор, розрахованих як на дітлахів, так і на дорослих, скажімо більше, на справжніх чоловіків. Але перегравши у них у всі, приходить розуміння одного – Хочеться не просто махати руками, хочеться якихось вдумливих дій. Хочеться більше таких ігор, як Heavy Rain, але біда у тому, що вона на ринку така одна єдина. Тож ми би також порадили Sony щось із цим зробити, і зробити вже найближчим часом. Тим не менш, нову PlayStation можна порадити людям, які все ще не визначилися із подарунком дітям на Новий рік. Можна порадити її і дорослим. Її навіть можна порадити тим, у кого вже є стара версія консолі. Адже дизайн PlayStation Super Slim зазнав просто-таки кардинальних змін, а ціна при цьому опустилася нижче вже, мабуть, нікуди.